Українські чоловіки, які вирішили, що вони найрозумніші і під різними приводами та різними способами виїхали на захід, щоб у такий спосіб спокійно пересидіти війну, тепер мають неабиякий привід для хвилювання. На Заході чимало тамтешніх політиків на повному серйозі заговорили про можливість депортації українців призовного віку, які як величезне джерело поповнення лав Збройних сил України. А й справді, коли постало питання про перспективу від відправки власних контингентів, то як такий своєрідний компроміс у деяких західних політиків виникла ідея. А чого це воювати мають наші люди, як ми можемо відправити на ту війну українців, тим більше, що це їхня війна. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А нині будемо мати розмову про деякі особливості мобілізаційного закону, зокрема, чи можлива поява за кордоном патрулів ТЦК, які там розшукуватимуть українських втікачів. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, також підтримайте відео донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Власне, в Україні <clears throat> ця тема є доволі актуальною, оскільки тісно переплетена з іншою темою справедливості. Оскільки образливо є, коли твій сусід десь лежить <clears throat> на березі якогось південного моря <clears throat> чи ходить Альпами, коли ти пересуваєшся містом так, щоб не попастися на очі працівникам ТЦК. Або ж чиста соціальна несправедливість. Ти сидиш десь в окопі, натомість полковник Арестович, чи поки що підполковник, який за незрозумілих підстав отримав американську візу, веде світську бесіду з хорошими росіянами про те, як нам краще облаштувати Україну і Росію. Власне, тут варто пояснити, чому саме ця тема виникла зараз. І почати тут варто саме з Еммануеля Макрона, який виступив з ідеєю відправки військових контингентів країн НАТО в Україну. Ідея цікава і радикальна, однак в Європі одразу знайшлися і ті політики, які одразу звернули увагу на цей кадровий резерв. Ось для прикладу міністр оборони Словаччини Роберт Калиняк вважає, що замість того, щоб відправляти війська НАТО в Україну, він пропонує повернути боєздатних українських чоловіків, які виїхали за кордон. З усіх біженців, Отже, цитати: "З усіх біженців, яких ми захищаємо, надаємо їм дім і роботу. Є ті, які підходять під український закон про мобілізацію. Я думаю, що це найбільша допомога українській армії, якщо в неї буде достатньо людей і чоловіків". До речі, якщо вас цікавлять якісні соки прямого віджиму, то можу порадити продукцію фермерського господарства «Нова мрія», яке має власні сади у селі Глиниці Яворівського району Львівської області. Там в екологічно чистій місцевості вони вирощують без застосування пестицидів фрукти та ягоди, з яких і роблять свої соки. При цьому «Нова мрія» має власні стандарти якості та сертифікована у відповідності до міжнародних стандартів. Тож можете споживати ці соки цілком безпечно всією сім'єю. Придбати соки «Нова мрія» можна як у мережах Сільпо та Арсен, так і невеликих магазинах біля вашого дому. Купуйте українське, а канал свіжої історії завжди підтримує українського виробника. І тут мушу зазначити, що принаймні мої глядачі у своїй більшості скептично поставились до можливості такої депортації. Принаймні 56% вважають, що цього не станеться ніколи, оскільки вони виїхали легально. Решта вважає, що повернути потрібно чи то лише нелегалів, чи то всіх, незалежно від того, в яку країну вони виїхали, і лише 4% байдужа ця тема. Для прикладу, Вася П'яточкін спочатку пише: "Спочатку зеленоморді нехай позбирають по світу тих, кого випустили за гроші, типу Арестовича, Резніка і так далі". Олександр Голюк, в свою чергу, теж пише: "А батальйон "Монако" повернути слабо?" Михайло Дрепсяк: "Це черговий жарт 95-го кварталу, ще й до того невдалий". До речі, як завжди, і от ще один допис. А майор Америка Арестович? Знак питання. І от мій давній глядач Євген Коваленко. Треба повертати всіх. Я особисто в Збройних силах вже один рік. Або позбавляйте їх паспорта. Кінець цитати. А тепер подивимось, скільки таких чоловіків призовного віку є за кордоном. За даними агенції ООН у справах біженців, загалом у Євросоюзі зареєстровано близько 6 мільйонів українців під тимчасовим захистом. 18%, тобто мільйон з них, дорослі чоловіки.
Повторюю, мільйон. Тобто це перекриває з головою усі українські потреби у мобілізації. При цьому Володимир Зеленський не вважає це якимось складним питанням, про що він сказав на форумі у Давосі. Цитата: «Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей немобілізаційного віку, чоловіків, дітей, вони вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно з українським законом, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, а працювати». Кінець цитати. Втім, країни Європи на практиці не планують повертати чоловіків призовного віку в Україну. І на те є багато причин, зокрема і міжнародне гуманітарне законодавство. В Австрії заявили, що ніколи не стали б видавати Україні чоловіків призовного віку, які приїхали після початку повномасштабної війни. Як сказали у місцевому МВС, це було б масовим зазіханням на нашу державність. Кінець цитати. За інформацією видання «Експрес», в Австрії проживає 14 тисяч придатних до військової служби українців. У Німеччині, за інформацією засобів масової інформації, мешкає майже 200 тисяч українських чоловіків мобілізаційного віку, але країна видавати їх не має наміру. Аналогічна ситуація є і в інших країнах Євросоюзу. Тож поки міністр оборони Словаччини Роберт Калиняк є один із небагатьох в Європі, хто є прихильником такої депортації. Але зауважимо, що всі ці заяви були зроблені до того, як Еммануель Макрон, президент Франції, заявив про свій намір відправити французькі війська в Україну. Але це суто європейський контекст, а в Україні є свій, і це почуття несправедливості, що помітно у деяких коментарях моїх глядачів. Володимир Зеленський у своїх закликах до українських втікачів виглядає непереконливо і не надто щиро. Оскільки, за даними Міністерства оборони України, протягом 2014-2015 років 4 рази ухилявся від призову на військову службу і взагалі військової служби не проходив. За іронією долі, він тепер верховний головком. Так само є питання і щодо такого собі колишнього прихильника Володимира Зеленського Олексія Арестовича, начебто підполковника. Що цікаво, інформація про його армійську службу відома в основному з його слів. А останнє військове звання він отримав під час служби в офісі президента. Такий собі офіцер-заочник.
Чого ніколи не було, так це, для прикладу, спогадів його бойових побратимів про хвацького офіцера Олексія Арестовича. Ну, очевидно, військова таємниця. Або ж я щось пропустив. І навіть Кирило Буданов згадує про його службу якось невпевнено. От цитата. «Колись, наскільки я пам'ятаю, проходив тут службу». Кінець цитати. І окрім Арестовича є купа таких собі елітних втікачів, які викликають роздратування в українців. І саме це є однією з причин того, що тема мобілізації стає непопулярною. Бо чому я повинен служити, якщо цей Арестович чи хто там інший зараз сидить в Америці? Зрештою, таких членів батальйону "Монако" набереться кілька сотень, якщо не тисяч. І це вже є питанням справедливості. А там, дивись, повернуться й інші неелітні втікачі. Ховатись всім. Батальйон "Монако" йде на позиції. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його. І все буде Україна. Дякую.